Так, ну ми на висоті, я не знаю, скільки тут метрів на териконі. Але тако дивитися, такий ландшафт, рівнина в нас кругом. Ніколи не звертав уваги, що ми живемо як на рівнині. Хоч якщо їхати до нашого міста, то підніматися то вгору, то вниз. Але тут отакий ландшафт. То, певно, Червоноград он здалека, чи Сокаль. Сокаль. Церква якась сокальська видно. Да. Отака красота. Ну так, сонечко світить. Отака висота. Ну, наше рідне місто, як на долоні. Тут так людей багато, знайомих ходять оце о. О, там воно тут звідси от і воно обсипалося вниз. Там ми фотографувалися, вон машина. Люди поприїжджали, вон поле, дивися яке. Оце наше місто рідне. Воно вже гарно так дивиться. Вон вже захід сонця. Ось такий сьогодні захід сонця, друге червня двадцять четвертого року. Така красота. Там вже знизу все темно. А тут отак ходить сонечко. Людей багато бачу. Наше місто. Гарно. Ми ніколи тут не ходили, скільки років, а зараз то супер.
Отакий сьогодні захід сонця, другого червня. Наші лани рівні. А там далі, де захід сонця, там поляки. Гарно, дуже гарно сьогодні. Так подивитися. А там така хмара сунеть. Покажу вище. А тут така хмара. Такий ліс тут вже став. І з тієї сторони теж вже захмарилося. Може і на ніч піде дощ. Звісно, доща би не помішало. Вон дуже гарно. Там внизу, як люди живуть, місто. І в нас тут внизу теж місто. Люди, де живуть в горах, то бачать низовину, ми так само. Ну, якщо взяти перший мікрик, то можна сказати, що він стоїть практично на одному уровні, навіть, мені кажеться, вище, як ми тут на цій горі. Отаке сьогодні небо захмарене. Коник пасеться. Отакий терикон другої шахти зарослий, а один відкритий. Вон там така вон чорна хмара сунеть. Ну і це вже захід сонця. Вже темніє, напевно, вже біля, десь біля десятої години. Отаке воно. Кожний день небо, о, як небо, як морські хвилі, бач? Кожний день небо різне, не буває небо одинакове. Тут конкретно темно, але камера показує.